Куда она хочет и какой?
Тут проблема динамичного передвижения. Вот сейчас с этой точки, ну, вроде как.
Яка їх є. Якщо їх є 30 штук, це дуже просто тоді початок сегменту.
Да, вы ассорти повесили, а какие-то вот акценты там линейные сделать.
Ми готуємо 6 грудня о 17 годині зустріч Святого Миколая з жителями нашого міста, і він нам готує подарунок. Це він засвітить разом з нами новорічну ялинку, головну ялинку міста в цьому році. Ця програма традиційна з появою Святого Миколая, з його настроєм, з його вітаннями, з піснями, з прозою, поезією, яка стосується саме цього дня, 6 грудня. І це, власне кажучи, початок цього новорічно-різдвяного періоду нашої роботи, нашого життя, власне кажучи, на найближчі півтора місяці.
Що там для дітей будуть якісь конкурси?
Ні, для дітей конкурсів в цій програмі немає. Це наш такий концертний формат, але у нас буде кімната тут біля ялинки, кімната Святого Миколая, де після всієї церемонії відкриття ялинки чи в початку нашого новорічного періоду Святий Миколай може пофотографуватися і поспілкуватися з дітками безпосередньо сам.
Фотозони у палаці завжди були, цей рік чи будуть вони?
Звичайно. Куди ми без фотозон, якщо <laughs> дитина приходить в Палац культури, вона має залишити для себе таку пам'ять, яка буде з нею там все її життя. Вона не може фотографуватися безконечно на фоні фасаду Палацу культури, <laughs> має бути якась казка. Ми її створюємо, наш новорічний цикл почнеться із 17 грудня і триватиме до Різдва Христового. І до цього періоду у нас фоє Палацу культури, у нас паркетна зала як головне місце дійства, все буде готово.
Розкажіть про ялинку. Були світлини у соціальних мережах, що ви ставили ялинку перед ганком Палацу культури, а зараз тут прибирають цю.
Коли ми її поставили туди, я зразу сказав, це шикарний сюжет для тих, хто хоче позбиткувати з Палацу культури або із тих, хто причетний до новорічних свят. Ну, на такі випадки, на ті коментарі в мене відповідь одна: незакінчену роботу дурню не показують. Ми поставили для того, щоб це нова ялинка. Ми її не придбали, це ялинка, яка знаходилася колись у міській раді, і була ідея, можливо, використати її як центральну ялинку. Ми, не знаючи її розмірів, приблизно розуміючи її розміри, для цього і взяли і поставили, щоб зорієнтуватися. Вона вписується в цю місцину, в яку ми б її бачили. І зрозуміли, що вона не вписується, вона досить маленька, вона загубиться там, а простояла вона годину для того, щоб всі, хто причетний до цього, керівники, я маю на увазі, подивилися і склали свою думку про те, можливо, у когось би думка була інша, ніж у мене, наприклад. Тому її не буде, а ялинка, яка зараз за моєю спиною, вона буде головною ялинкою міста, як ви вже зрозуміли. Нам здалося, що ялинка, яку ми прикрашали біля ганку Палацу культури, вона була якась домашня. А тут ми хочемо, щоб щось було більш публічне, більш доступніше, щоб здалеку було видно, щоб уже при підході до площі нашої у людини, дорослої, у дитини складалося враження, що вау, Новий рік, ось, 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 раз уже ялинка стоїть, значить вже позитив. І не треба буде йти до Палацу культури, щоб, наприклад, сфотографувати, чи постояти, чи привезти дитину. Це все можна робити тут. Це комунікація з тими, кому далеко, наприклад, йти з Григорівського десанту до Палацу культури.
Прикраси де брали, чи це ваші, як ви їх зберігали?
Зберігаємо їх традиційно в сухому <laughs> місці. І цілий рік вони відлежуються з тим, щоб ці півтора місяця пораділи всі дорослі і діти. На жаль, ми не можемо придбати нові прикраси, ми робимо із того, що у нас є, Комбінуємо таким чином, щоб це виглядало свіжо і, наскільки це можливо, було, ну, цікаво тим, хто на кого перш за все це розраховується, на дітей. Свята новорічні і програми, які ми готуємо, критерій головний. Ми маємо дати в ці тяжкі роки, дні дитині посмішку, очі, які світяться радістю, несподіванкою казковою. Це наша головна задача, я впевнений, що ми її виконаємо.
Ілюмінація чи буде тільки на цій ялинці, чи ви завжди прикрашаєте ще щось біля палацу?
Ілюмінації в цьому році ми додамо. Порівняно з минулими роками війни, це буде трішки веселіше, ніж це було раніше, але фасадної ілюмінації не буде. Це ілюмінація, яка буде знаходитися на площі перед Палацом культури. Вона буде яскравішою, площа буде яскравішою, ніж це було минулого року.